Коли почалось повномасштабне вторгнення і ракети почали бити по Києву, я своє змінив ставлення до Фаріон, до Стерненка. Ці люди стали набагато ближчі і став передивлятися їхні там і відео вже, і, і все. Тому що підтримка України це, ну, від таких медійно активних людей, вона а, підсиль, підсилює. І коли на Фаріон, да, вбили Фаріон, це замовлення Кремля. Вона була легкою мішенью, тому що без охорони, жінка. Со Стерненка тут набагато складніший момент. Ну, те, що це замовлення Кремля. І, ну, Стерненко, Притула, вони не, не ті люди, які будуть розігрувати спектакль, тому що це на виду населення, на виду Зеленського. Якщо б це не замах був би, то і Зеленський його спростував би. Це замах Кремля, ну да, і усі радикально налаштовані за Україну люди, не під рашистським ударом. Ну, що от ще Корчинський, да, в этом плані дуже подобається. Тобто постійна чітка позиція за Україну проти Раші. Потім Женя Кошевой, Євгеній Кошевой, да, зараз а, в Тіктокі декілька роликів і таких з сарказмом в, в бік Раші та Путлера. Це теж підтримує. Да? Якщо Кошевой буде постійно, от так як Фаріон постійно буде в інформпросторі, це буде, е, ну, як сказати, це підмога буде. Ну і Женя мені давно подобався за, зі своєю позицією проти Путлера, коли він казав, що на Луну його відправять. Він не мог казати там прямо, що вбити Путлера. Ну, казав мені, щоб він на Луну, щоб його тут не було. Ну, дійсно, від таких людожерів позбавлятися чи ізолю... Ну, в, в, на рахунок Путлера його треба позбавитися, не ізолювати. Тут зрозуміло. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.